Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогучого мешкає, той скаже до Господа: охорона моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Ми молимось Господу і просимо матеріальних і духовних благ, але чомусь дуже часто забуваємо, що все, що в нашому житті, це Його рук справа. Тому потрібно не забувати дякувати Господа за все добре, яке Він дарує нам. Віддаймо Господу подяку в своїх щоденних молитвах. Нехай Його прославить всякий, всім серцем, розумом, в думках. Він чує наші всі прохання, дає нам відповідь завжди. Вночі і вранці, і на світанні оберігає від біди. Над нами милість є Господня. Живем по благодаті ми. Він врятував нас із безодні, на світло вивів із пітьми. Він завжди вірний в своїм слові, дає надію у серця, спішить на гомін знову і знову, тривогу видаляє і страх, журби й печалі з ним немає. О, як прекрасно бути з ним! Він нас любов'ю огортає, дає у серці спокій, мир, свої рясні благословення Він посилає нам дощем. У ньому радість маєм нині, за ним крокуєм день за днем. Бог нам вказав вузеньку стежку, яка прямує в небеса. До нас явив любов безмежну через Спасителя Христа. Давайте Богу принесем хваління в молитві щирій, у піснях за те, що Він нам дав спасіння і відкрив у небо вірний шлях. Слава нашому Господу!